Козак — це вільна озброєна людина, захисник української землі.
Це вояки.
Це воїни, які нас захищають. Це збройна і вільна людина.
Озброєна людина.
Козаки — це збройна людина. Обозначає, що козак — це вільна, свободна людина. Да, сильні.
Ще в них була церква посередині, а круг церкви були курені, там, де спали козаки.
Ну, спали на ліжку, спали на твердому ліжку, клали на тверде ліжко матрас і спали.
Ліжко у козаків назвалось піл. Спали вони усі разом, спина до спини, так тепліше було.
Під голову клали сумку або шапку, укривалися верхнім одягом і спали друг другу, так тепліше.
Вставали зранку, йшли річку купатися, умивались, і чистили зуби, взяли зарядку, снідали, молилися і снідали.
А коли помолились, вони йшли їсти.
Їм їжу готував кухар. Їсть куліш, гречку, вареники,
борщ.
Їли дуже, дуже кашу, їли рибу дуже много їли, щоб бути сильним.
Вареники, куліш, юшку. А могли більш легкішу їжу їсти?
Кашу, соломаху, тетерю.
Іноді рибку.
А коли поїли, вони робили що завгодно.
Тренувались. Те, що вони люблять грати на кобзі. Танцювали гопак, співали.
Виконували фізичні вправи, вчилися влучно стріляти, володіти шаблею, добре їздити на коні.
Козаки плавали на лодці.
Когда враг подходил, хотел с ним драться, они его один, ну, ударяли его по ноге, по животу или по голове.
У козаків була шабля, рушниця, ніж, гармата, шабля.
Пістоль, рушниця, шабля і лук, гармата і булава.
Є атаман кошовий, є писар, суддя, який несе прапор. Ще є, який плаває, Це я. Головним на січі був кошовий атаман. Булава – це символ його влади.
Богдан Хмельницький – це гетьман. І Петро Вишневецький. Дмитро Вишневецький зробив першу Запорізьку Січ, а Богдан Хмельницький – Гетьманську Січ.
У моего друга Тараса он кошовий атаман, Егор прапорносець, Назар водоплав, а Веня судья.
Я в садочку кошовий атаман.
Кошовий атаман, у нього символ булава. Він веде стаю. Козаки, вони класні друзі.